Пуста, так закончився зарядка, все. Доїхав сюди, вже тут сюди, от сюди пихав.
Доброго здоров'я нашим глядачам. Сьогодні завітав пан Ігор, зірка YouTube, ми з минулого разу були. І на трьохколісному Спарта Капітан згорів зарядний пристрій, так?
Так, Софія.
Навіть таке буває. Міняємо по гарантії, але я не просто знімаю цей огляд. Це ми знімаємо знову, тому що у нас закінчились, тримайте. Тимчасово запчастини закінчилися. І забираємо бувший вже використання, який згорів, і будемо чекати, поки до нас прийдуть запчастини. Ось таке буває, щоб клієнт довго не чекав, зняли знову, запчастини прийшли, поміняли. Ідемте побачимо, який з кабіною приїхав.
Дякую. Да.
Дякую вам. Так. Ось бачите, які є новинка у нас, да?
Да, да, да.
Так.
Здоровенькі були.
Доброго здоров'я вам.
Я вже його бачив.
Бачили?
Да, ви, одни, ви один продали вже, мабуть?
Ні, ще ні одного не продали.
А, це цей самий.
Це той самий стоїть. Люди ходять, дивляться, але ще не купили.